Вітаю усіх на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами повторимо геометричні фігури, а ще навчимося ціле ділити на частини.
Одного разу сорока зустріла мишеня, яке несло колосок. Сороці теж захотілося мати колосок, і вона запитала мишеня, де воно його взяло. Мишеня намалювало шлях до поля, але сорока не знає, як ним користуватися. Дітки, розкажіть, будь ласка, як мишеня прокладало шлях до пшеничного поля? Давайте назвемо усі фігури. Молодці, дітки! Сорока вам дуже вдячна за допомогу. Давайте розглянемо з вами фігури. Чим відрізняються вони один від одної? Давайте прикладемо трикутник до квадрата та прямокутника і подивимося, що в нього теж є кути. Дітки, що ви помітили? А тепер давайте порахуємо усі сторони та кути у квадрата і прямокутника. 4 кути у квадрата. Давайте у прямокутника рахуємо. Теж 4 кути. Як можна ще назвати ці фігури? Чотирьохкутник. Скажіть, будь ласка, а схожі вони між собою чи ні? Покажіть, будь ласка, фігуру, у якої всі сторони однакові. Продовжуємо з вами грати. Подивіться уважно на зображення. Нам треба визначити закономірність. Подивіться уважно, якої фігури не вистачає. Та давайте її домалюємо. Так, це трикутник. Подивіться на друге зображення, якої фігури не вистачає. Це теж трикутник. Молодці! Дітки, подивіться, сорока відлетіла на пошуки колоска, і вона залишила у гніздечку своїх діток, сорочат. Давайте порахуємо, скільки сорочат у гніздечку. Їх 4. Правильно. Повернулася сорока з колосками. Скільки колосків вона принесла? Скажіть, будь ласка, з поверненням сороки, наскільки збільшилася кількість птахів?
Скільки їх стало всього? Скажіть, будь ласка, чи вистачить всім сорокам колосків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Чи усім вистачило? Ні. А як же зробити так, щоб сорок і колосків стало порівну? Хто мені скаже, наскільки число 5 більше, ніж число 4? А наскільки число 4 менше, ніж число 5? Давайте пограємо з зернятками. Скажіть, будь ласка, як розташовані зернини? Скільки рядів утворили зернини? Праворуч від зернин давайте запишемо цифрою їх кількість в першому ряді. Скільки зернят? 5. У другому скільки? 3. А у третьому скільки? 4. Правильно. Скажіть, будь ласка, скільки треба докласти у другому рядку зернин, щоб їх стало 5? Так, треба докласти 2 зернини. Отже, ми можемо з вами сказати, що число 5 складається з чисел 3 і 2. Давайте розберемо, з яких іще чисел складається число 5. Подивіться уважно, скільки необхідно докласти жовтих зернин, щоб їх стало порівну. У нас є 4 зернинки. Нам треба докласти одне зернятко, щоб утворилося 5. Отже, число 5 складається також із числа 4 і 1. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, кому ми сьогодні допомагали? Так, це сорока. А хто запам'ятав, із яких частин складається число 5? Із цифри 3 і 2. А ще число 5 складається з таких цифр, як 4 і 1. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось! Бажаю вам гарного дня! До нової зустрічі!